Діти, сьогодні в нас заняття ознайомлення з соціумом і культури мовленнєвого спілкування. Тема заняття – охорона повітря. Нашу планету Земля огортає товстий шар повітря. Повітря – це суміш газів, які необхідні для життя людям, тваринам, рослинам. Але у повітрі є ще й шкідливі домішки – це пил, дим, сажа. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись, не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись, все дихає, і листочок, і травичка, метелик, що над квіткою летить, і диха рибка, і рак, диха річка. Повітря треба кожному, щоб жить. Це наша планета Земля. Навколо неї блакитний обідок, погляньте. Це товстий шар повітря, або ще називають його атмосфера. Вона захищає нашу планету від згубного випромінювання і зберігає тепло. Атмосфера – це частина природи, без якої не можуть існувати живі істоти. Бульбашки – це також повітря, яке містить крейда. В кульку потрапило повітря, яке ми видихнули. Дихають і дерева, і річка. Повітря нам потрібне всім, і дорослим, і малим. Мені, тобі, звірятку, пташці, листочку, квіточці, комашці. Чи під воду ми пірнаємо, все ж повітря споживаємо. Комашка по землі повзе, і та повітрям дихає, вітер крила обертає молодого вітрячка, і вітрила надуває величезного човна. А щоб повітря було чистим, потрібно охороняти його. Є закон про охорону повітря. Забруднення атмосферного повітря. Це склад властивостей повітря, яке впливає на здоров'я людини і стан навколишнього середовища. Природні забруднення повітря – це і вулкан, і пожари, і цунамі.
Діяльність людини. Що робить людина і як вона забруднює повітря? Вихлопні гази з машини, палить листя, викидає в море, в воду, річку різне сміття. Шкідливі викиди, що забруднюють повітря, це з машин, з труб на заводах, спалювання сміття опалюваного листя, сухої трави, лісові пожежі – також причина забруднення повітря. Підприємства і транспорт забруднюють повітря. Трагедії, які трапляються у нас. А щоб зберегти повітря чистим, потрібно зволожувач повітря і очищувач повітря, а також кварцеві лампи. Кімнатні рослини також очищувачі повітря. За кімнатними рослинами повинні ми доглядати. Від зелених насаджень повітря стає також чистішим. Любіть природу не як символ душі своєї, любіть природу не для себе, любіть для неї, це сказав Максим Рильський. Чисте повітря потрібне і тваринам, і рослинам, і людям. А знаєте цікавинку? Наприклад, 4 великих дерева протягом доби можуть забезпечити киснем одну людину. Одна тополя виділяє стільки кисню, як 3 липи, 4 сосни і 7 ялинок. Одна липа. Повітря – один з чи найважливіших природних ресурсів, без якого життя було б абсолютно неможливим. Саме тому вкрай важливим завданням є постійне вжиття заходів, пов'язаних із збереженням, поліпшенням та відновленням стану повітря.
Наше майбутнє тільки в наших руках. Збережемо повітря чистим і квітучим. Ми повинні не лише захищати себе від впливу забрудненого середовища, але й насамперед зробити все, щоб самим не ставати джерелом забруднення природи та навколишнього середовища. Бережіть, діти, чисте повітря, і ви збережете природу. Чисте повітря потрібне нам усім. Дякую вам. До зустрічі, дітки!